Усім доброго дня. Приїхав до нас такий наступний автомобільчик. Це Форд Fusion Plus з двигуном 1,6 бензин. Машинка приїхала з Німеччини. В такому ідеальнішому стані. Автомобіль без єдиного підкрасу. Він на титанових дисках. Такий чорний металік колір. Весь цілий, рівний, без ушкоджень, без нічого. Стан просто суперовий. Пробіг 160 тисяч підтверджений. Далі все розкажу, покажу. Поки такий загальний огляд. Всі вікна також рідні, включно з лобовим. Салон дивимося. Ми маємо шкіряне кермо. Це не фарбоване воно, не шите, не перешите, все в оригіналі. Сидіння також. Все оригінальне. Також автомобіль має кондиціонер та підігріви передніх сидінь водія та пасажира. Два ключа. Вже трошки темніє. Салон ухожений. Задній також. Корозії нічого такого немає. Тут багажник, полка, запасне колесо, там ще нове не встановлювалось. Тут я розложив абсолютно всі це тюфи, всі техогляди пройдені. Тут підтверджений пробіг, сервісна книжка, абсолютно все повністю. Підтвердження його пробігу. При зустрічі все покажу також. Ось такий класний автомобільчик. Високий кліренс в нього, хто знає. Його всі дуже люди люблять. Така посадка в машини паркетника. Ще раз салон.
Повторююсь, автомобіль з Німеччини, щойно приїхав. Двигун 1,6 Ford Fusion Plus. Підігріви, кондиціонер. Двигун 1,6. Самий максимальний, який може бути. Машинка без єдиного підкрасу. При необхідності прибор для перевірки надам. Ну, такий красень. Високий, потужний. Якраз на наші дороги то, що треба. Маленький, компактний. Салончик не хімчищений. Автомобіль не фарбований. В такому стані, як приїхав, так є. Він навіть не полірований. Можете брати з собою спеціалістів, вони все побачать. На титанах такий гарний.